Всім привіт! Сьогодні у нас відео про порожні баночки. Я вам розповім про засоби, які я використала, які мені сподобались, які мені не дуже сподобались, які я куплю ще раз або які я вже ніколи не куплю. Тож, давайте почнемо. Перший засіб у нас це ось такий термозахист від Wella. Цей засіб мені сподобався. Моє волосся виглядає добре, хоча я його мию кожного дня та кожного дня вкладаю. Перед кожним висушуванням феном я користувалась саме цим засобом, саме цим термозахистом. Він достатньо легкий, від нього моє волосся не сплутувалось. Він має дуже приємний такий свіжий аромат. Значно можу цей засіб порекомендувати. Далі в мене є ось такий гель для душу. Купувала його в Росмані, це новорічна колекція. Він з ваніллю та карамелью. Гарно піниться, не сушить шкіру, достатньо приємний бюджетний варіант. Далі в мене є ось такий антиперспірант від Garnier. Просто супер бюджетний, надійний, захищає від поту, не залишає білих слідів на одязі. На літо, на зиму, на спорт. Він просто універсальний, супер класний варіант. Рекомендую. Потім в мене є дуже такий <laughs> дивний продукт. Це зубна паста з кокосом та канабісом. Ось така. Я її просто побачила в Україні в Єві і купила, навіть спочатку не звернула уваги, що вона з канабісом. Просто побачила, що там намальований кокос, і взяла. Але вона виявилась дуже неприємною. От справді на смак не сподобалась ні мені, ні Андрію. От вона дуже неприємна зубна паста. Але чистила нормально, зуби після неї нормальні. Ми використали, але не можу сказати, що ми були задоволені. Однозначно більше ніколи-ніколи не куплю таку зубну пасту. Далі в мене тут ще є стандартний, класичний, всім відомий крем від Nivea. Це купив Андрій собі, бо в нього суха шкіра рук, і він користувався ним. Просто звичайний бюджетний зволожувальний крем. Все. Просто нічого більше я про нього справді сказати не можу. Куплю ще раз. Я не куплю. Якщо Андрій купить, нехай користується. Далі вам хочу показати ось таку сироватку. Я використала для обличчя від Beauty of Joseon з прополісом та ніацинамідом. Вона надає шкірі сяйва та допомагає боротися з висипаннями. Добре зволожує, приємно пахла і на вечір, і на день її використовувала, і на ранок. Так що можу рекомендувати вам. Хочу вам показати ось таку маску для губ.
Це Petitfee, нічна маска для губ. Вона була дуже живильною. І от справді, якщо нанести її ввечері, то на ранок такі приємні зволожені губи. Ще в мене тут залишилась ось така маска від Mary May з центелою та чайним деревом. Вона ідеальна для чутливої шкіри, очищувальна. Як її наносите, трішки 15 хвилин буквально з нею походите, потім змиєте, і ваша шкіра така чиста, м'якенька, свіжа. Я її використовувала десь 2 рази на тиждень, тому можу рекомендувати, я вже купила собі більший формат. Ще тут залишився тонік, ось такий від Eucerin. Він мені теж сподобався, можу його радити, але є одне але, що я помітила, що він мені пах трішки спиртом. Я не знаю, в складі, ну тут є аква, а потім алкоголь денат. Не знаю, якщо хтось розбирається, напишіть. Але мені здається, для моєї жирної шкіри він підходив супер. Він супер очищувальний. Я використовувала також і на ранок, і на вечір. Він гарно очищує шкіру, але, можливо, для чутливої шкіри чи для сухої вам цей варіант не підійде. Ще тут залишається ось такий парфумований спрей для тіла, який я однозначно куплю ще раз. Я його вже дарувала всім своїм друзям. Це просто нереальний аромат. Це аромат фісташка і солона карамель. От просто я пробувала і інші аромати від цієї фірми, але ось цей на літо я використовувала його в всіх своїх відпустках на літо. Це просто моя любов. От правда. <laughs> Він, до речі, непогано тримається на тілі. Не цілий день, але, можливо, 3-4 години він на вас буде триматись. Що в мене тут ще залишається? У мене ще залишається ось такий крем під очі від Elizavecca. Тут вже все стерлось, абсолютно все стерлось. <laughs> Я його використовую дуже довго. От він, ну, можливо, півроку я його використовую. Це засіб під очі. Написано, що проти зморшкам, але не можу сказати, що він якось це на це впливає. Ну, можливо, на мені це ще не помітно. <laughs> До речі, він з екстрактом ласточкиного гнізда. Що це означає? Я не знаю. От що там за екстракт ласточкиного гнізда. Моя зона під очами почувала себе дуже добре з використанням цього крему. От вона зволожена, не пересушена, на ній нічого не відпечатується, ніяка моя туш або ще щось.
Чи куплю ще раз? Напевно, ні. Можливо, є якісь кращі варіанти, але він за свої кошти непоганий. У мене тут ще залишаються два засоби. Один з них – це ось такий мейкап ремувер від Apis. Написано, що 96% натуральних інгредієнтів. Я його купувала також у нас тут, в Чехії, мені здається, також в Росмані, але дуже давно. От я його використовую рік. І зранку ним вмиваюсь, і ввечері вмиваюсь. До речі, він непогано змиває залишки макіяжу, тому що спочатку я вмиваюсь міцелярною водою, а потім цим засобом. Також не пересушує, доволі непоганий, але також, чи купила б ще раз? Напевно, ні. І останній засіб, який, це також моя любов, <laughs> це ось такий, напевно, всім відомий тональний крем від Missha. В мене він в 23-му відтінку. І це, справді, для мене найкращий тональний крем на кожен день. От він, хоча в мене і жирна шкіра, але він достатньо добре тримається. Він дуже комфортний. Якщо припудрити якоюсь матуючою пудрою, то він буде триматись цілий день, навіть на моїй жирній шкірі. А тут ще SPF 42. Це також дуже важливо на літо. Можна використовувати тільки цей тональний крем. Однозначно, якщо ніколи не пробували, спробуйте. Але я думаю, що його рекомендують уже всі-всі-всі. Просто всі його вже спробували. Ось і всі мої порожні баночки. Дякую, що дивились це відео. Обов'язково напишіть у коментарях, які з цих засобів ви, можливо, вже пробували, які, можливо, хочете спробувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо це відео було вам корисним. Та до зустрічі у новому відео. Всім па-па!